Друзі, всім привіт! Сьогодні ось така кайфова погода, друзі, йде дощ. Йде дощ, але з цим нічого не поробиш. <laughs> А на рибалку то хочеться, друзі. Якщо яка крапка там на об'єктив впаде, друзі, ви мене за це сильно не ругайте. Друзі, і ще відразу хочу запитати, що це за гриб? Це опеньки чи ні? А? Друзі, дивіться, яка краса. Колись чув, що є такий вид грибів зимові опеньки. Друзі, сьогодні половимо рибку і я вас познайомлю з новою снастю Azura Safina-X до чотирьох грамчиків. Цілий день сьогодні буде йти дощ, тому отак закутався. Надіюсь, не промокну, хоча досить сильний такий дощик. Друзі, сьогодні порибачимо з вами разом з вами. Звісно, разом з вами, тому що <laughs> ми ж з вами разом на рибалці, да, друзі? Ось о. Дивіться, яка краса. В такому лісі знаходжуся. Сьогодні досить сильний вітер, але він на... буде дути мені, ну, в цих, по крайній мірі, місцях, буде дути в спину. Друзі, зараз швиденько складаємо снасть і починаємо рибачити. Друзі, розпочну з отакого віброхвостика, бачите, на двох грамчиках. У мене сьогодні ось така ось коробка, тут дуже багато окуневих всяких приколів. До речі, класна меховська така коробочка. Друзі, перше місце, перший, перший наш закид. Робимо. Дощик посилився. Ну просто неймовірно. Чесно кажучи, я на такий дощ і не розраховував. Думав, буде накрапать такий мілесенький і мені заважати не буде. Але, друзі, дивіться, і вітер сильнючий, і дощ. Добре, хоч в цьому місці він у нас дує, можна сказати, зі спини. Є. А ось і перша, друзі, риба. Перший наш окунчик, друзі. Сьогодні буду знайомити вас з новою, з новою для себе снастю. Опа. Друзі, ось такий красунчик. Ми його швиденько відпустимо. Нова для мене снасть Azura Safina-X. Е, модель шістдесят чотири U L, та що до чотирьох грамів, друзі. Бюджетна, ну, умовно кажучи, звісно, у кожного Свій бюджет, але в компанії... Боже, це ж треба так запутатися, господи. В компанії Azura це бюджетна модель. Так, на силу розплутався. Зараз використовую два грама, ну такий розвідник. Хоча справедливо було б на цій снасті розпочати саме з одного грама. Друзі, я сьогодні не буду, не буду рибачити на там якихось нуль п'ять чи нуль два. Дивіться, друзі, палка до чотирьох грамів. І якщо ви відразу хочете мене запитати, чи підійде ця палка для якогось там о-о-о мормишинга, є, друзі, окунець. Для якогось мормишинга, щоб там пів грама кидати чи, чи нуль три. Ні, друзі, я вважаю, що для... Ух ти, гарненький такий. Гарненький. Я вважаю, що для нуль два, там нуль три грам потрібно і такий пузатий, і ікряний красень. Для нуль два, для нуль три грамів потрібна палка, ну, до граму, до двох максимум. Не до чотирьох, друзі. Тому не будемо її розглядати як мормишингову палку. Можна було б поставити там якихось нуль шість грама і чисто перевірити, як працює вершинка, але, мабуть, сьогодні в мене таких умов не буде. Тому максимум, чи мінімум, правильно, да, як сказати, мінімум то буде, мабуть, у нас два грамчика. Ой, не два, мінімум у нас буде, мабуть, що один грамчик. Якщо мене зараз дощ не вижене, друзі, з річки, тому що, дивіться, доволі сильний такий пустився. Так. Дивіться, на двох закидах з цієї точки піймав ось і третій. Хотів сказати двох окунчиків і перестало клювати, але ні, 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 ні. Друзі, ну це така вудочка до чотирьох грамів, дивіться, чисто для кайфа. Чисто, щоб покайфувати від оцих ось клювань. Дивіться, який окунь. Дивіться, який гарнючий. А? Ну це нормальний вже такий. І сів як добре. Добре сів. Дивіться, для ультралайта самий смак.
А ну, там зграя, ну мені здається, мінімум должно бути там окунців сім. Трьох ми піймали і ще чотири мають клюнути. Як мені здається, друзі, як мені здається. Використовую зараз, опа, віброхвостик. Сильно нічого не придумую. Можна сказати, перше, що під руку попалося, те й поставив. шістдесят четверта довжина, друзі, в порівнянні з сучасними там іншими вудочками, да, така коротенька. О, блін! Ладно. Блін, так, на такій гарній нотці він клюнув. В порівнянні з іншими моделями, да, сучасними, це коротенька модель, тому що шістдесят чотири, да, ну це метр, скільки там, дев'яносто може, чи метр вісімдесят чимось. А зараз є палки і подовші. Тому саме при виборі снасті потрібно, ну, чітко розуміти, яка вам довжина потрібна. Якщо ви ловите в якихось там, не знаю, над головами у вас постійно якісь дерева, да, дальній закид вам не потрібен, то слід і розглядати коротшу модель. Якщо, друзі, вам потрібен дальній закид і ловите ви на відкритих якихось місцевостях, звісно, що далека, більша довжина буде далі кидати. Але якщо ми говоримо про вудочки в тесті, там, от, наприклад, як ця, до чотирьох грамів, то, знаєте, розраховувати на якийсь космічний закид там на сто метрів, звісно, не треба, та й ловити на два грами окунців ми будемо здебільшого під берегом. У береговій зоні вони, як правило, всі у нас і мешкають, і кормляться, і, скажімо так, знаходяться, коли вони в спокої, також далеко звідси від берега, да, від отаких камишиків майже не відходять. Мабуть, стягнув силіконку. Мабуть, щось стягнув. Да, не стягнув, а надів ось, бачите, хвостик на гачка. Максимальний викид. Друзі, до речі, незважаючи на от шістдесят четверту довжину, досить непогано закид у нас виходить.
Блін, здавалося б, йди собі дома, сиди у теплій квартирі, да? Нащо ти оце мочишся під дощем? З оцим ультралайтом, <laughs> з оцими окунями, друзі, але я кайфую. Погода мені, ну, чесно кажучи, нравиться. Ось така. Я б лише хотів би, щоб трохи менший дощик ішов. Але, ну, як на це вплинути? Вплинути на це не можна. Я можу вплинути лише на клювання окунів. А погода, друзі, ну, просидів би я вдома, завтра у нас, наприклад, все вже замерзне. Ну, наприклад, да? А я так і не половив, ну, новенькою для себе снастю. Вона в мене лише на декілька рибалок, скоріше за все. Тому хотілося б з нею, друзі, знаєте, познайомитись. Поближче, як то кажуть, поближче. О, підсів, підсів, підсів і гарненький. Ух ти! Ай, зачепився. Зачеп... Ай, зійшов. Добрий окунець був. Ай. Ну давай ще одного, і ми змінимо місце. О, вони підійшли вже трошки ближче. І знову в цей комиш, друзі. Ну, іди сюди. Знову, друзі, зійшов. Так, ну це не рахується. Десь вони вже, мабуть, отут клюють. Наскільки мені здалось, друзі. Стягнув, стягнув. А клюють перед, прямо перед оцим комишом, оцим очеретом, що у нас стирчить. Прямо перед ним.
О! О, друзі! <laughs> Нарешті, нарешті я його дістав. Такий кабанячий. Кабанячий. Дивіться, який гарнючий. Гарнючий. Відпустимо. Бачите, а хоче він сьогодні віброхвостик. Від віста віброхвостик. Добре. Не будемо експериментувати далі, змінимо місце. Так, друзі, нове місце. Тут потрібно, мабуть, ну, не мабуть, а сто процентів. Друзі, розпочинаю все спочатку. Щоб знайти активного окуня, віялом пролавлюватиму. Дивіться, справа наліво будемо кидати нашу. Приманка перевірена, тому окунець сто процентів себе проявить. О! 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 Ого! А, <laughs> він за бок. А я думаю, що там за кабанело клює? Що там за кабанело? Друзі, відпускаємо. Вздовж стінки очерету розпочав робити закиди. Все одно, навіть і візуально, да, потрібно до чогось прив'язуватись. Як то кажеться, щоб піймати окуня, потрібно думати як окунь. О, ще один, дивіться, те саме місце. Але цей менший. Цей менший, набагацько. Так, ну рибки, дивіться, погода, як там кажуть, мерзопакосна, мерзотна, да? Але я все одно від неї отримую своє задоволення, перебуваючи на природі, займаючись улюбленою справою. Але бачите, окунцю це не, не заважає проявляти свою активність. В принципі, потрібно лише зрозуміти, де він стоїть. Так, друзі, секретне місце, але трохи небезпечно тут переходити, можна і скупатися.
Глибина тут більша, ніж висота моїх чобіт. Ого, тут прям так глибоченько. Так, палицю залишаємо тут, назад будемо переходити. Друзі, секретне, секретне, секретне місце. Зараз ми перев'яжемося на один грамчик. Незважаючи на те, що тут вітер сильний, все одно поставлю один грам. Так, один грамчик вольфраму. Друзі, раніше тут у нас прокльовували окунці. Тому ж я і кажу, секретне, секретне місце. Відпрацьовує вершинка. Відпрацьовує по вершиночці завжди можна контролювати, але я завжди таку якусь... Я завжди контролюю е, маленькі ваги не лише по вершиночці, а й по е, тому, як провисає шнур. І от така сукупність цих факторів допомагає, да? Ну, мені здається, краще контролювати падіння надлегкого вантажа, вантажу на дно, на дно нашої водойми. Де там наша? Де там наші окунчики? Щось вони, дивіться, не квапляться. Не квапляться з'їдати один грамчик нашого вольфраму. Зверніть увагу, який вітер ось. Очерет цей просто, просто мотлошить. Є! Ух ти, друзі! Та ще й такий. Знову якось він. <laughs> Дивіться, вони сьогодні клюють пузом. Пузом клюють. Гарненький такий окунець. Гарненький. На один грамчик. Ну, ось такі красунчики. Підібрав він і один грам. Друзі, до речі, хто новачок, буває така ситуація, що один грам підбирає окунь краще, ніж два. А іноді <laughs> буває така ситуація, що два грама підбирає краще, ніж два. В одних і тих самих умовах. Друзі, буває така ситуація, тому до неї... Ай, колючий який.
Потрібно все підбирати, як то кажеться, опитним шляхом. Так, можливо, ми зараз оцю зграйку трохи завели, завели, розвеселили, і вона розпочне у нас клювати. Тому що, дивіться, друзі, коли один окунь сідає на гачка, е, я його витягую з тої зграї, в інших завжди просинається інстинкт, там, типа, ну, включається лампочка, їжа, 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 їжа. Якась проявляється активність. Тому, якщо тут є зграйка, її можна тако завести, і вони будуть у нас клювати. Підсів, друзі, підсів, але дивіться, на грамчик чомусь маленькі окунці клюють. От, ну, дійсно, якщо зрівнювати їх з попереднім місцем, да, ось такі, ну це геть малюсенькі. То ми, мабуть, один грам зараз знімемо і вчепимо три. Є, друзі, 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 друзі. Ой, ти, ти нормальний такий, дивіться. І масло пішло працювати. Пішло працювати масло, друзі, на трьох грамчиках. Дивіться, кабанчик перебрався на інше місце, дивіться, хвилі, які гонить. Але це вже, мабуть, третє чи четверте клювання. Перед цим вони просто відпали декілька штук. На три грамчика. Бачите, тут умови підходящі під три грами. Тут течія, глибина. І він три грами підбирає, підбирає, друзі, підбирає. Опа, і звалився. Потрібно трохи довше робити, мабуть, йому паузи, щоб він краще, краще заїдав. Дощик, друзі, сьогодні то сильніший, то трохи менший, але саме головне це ось такий вітрюганіч. Опа, оце хороший! Друзі, оце гарненький. Оце гарненький. Прям гарнючий, гарнючий, дивіться, який кабан. О!
Друзі, ну, оце вже й не соромно такого показати. Дивіться, весь в піявочках. Але на масло наше їх свіста спокусився. Дивіться, якийсь побитий, хтось його кусав. Уявляєте, ось от два сліда, можливо, це судак. Уявляєте, яке в нього паща. Так, ну і швиденько, я ж кажу, поки у нас зграйка там завелася, ми швиденечко, швиденечко зараз спробуємо доловити. Хоча в таких умовах, дивіться, який вітер. Ну, дивіться просто, вітрюганіще. В таких умовах дійсно складно робити закид постійно в одне й те саме місце, тому що вітер поривами, і то сильніше дмухне, сильнішу дугу видує, то слабше. Я ж кажу. Але завдяки тому, що... Опа, був, блін, був та загув. Завдяки тому, що ми постійно контролюємо дно, постійно контролюємо дно, дивіться, ось такі у нас окунці клюють. Три грамчика Safina X працює. Найкраще, найкраще сьогодні працює колір саме отакий ось дванадцятий під тюлечку, друзі. Прям під тюлечку. Він так світиться в воді, сто процентів нагадує мілку рибку, окунець. Ну от найкраще сьогодні, якщо порівнювати, да, найкраще працює саме цей колір. Тому що, ну, я сьогодні тако старався впиратися в натуралочку, тому що в яскраві там якісь кольори по типу лоха, фіолета в мене клювань не було. А ось дев'ятий, чотирнадцятий, дванадцятий, такі більш, більш до натурального. І оцей дванадцятий, здається ж дванадцятий, якщо я нічого не переплутав. А, шістнадцятий, вибачаюсь, друзі, шістнадцятий колір. Це у нас під тюлечку. Найкраще сьогодні, друзі. Найбільше на нього було контактів з рибкою. Тому у кого досі нема такого кольора, я вам рекомендую його замовити. У наступному заказі дивіться, дивіться, яких він окунців ловить. Ай, краса, краса. Друзі, ну, на такому можна і завершувати свою рибалку.
Ну, добряче ми сьогодні половили з вами рибки. Добряче. Дощ іде постійно. Мені на об'єктив крапає, друзі. Ну, рибку ми половили. <laughs> Таку, мабуть, зараз мої біноклі <laughs> заляпає, друзі. Добряче половили ми рибку. Добряче, не дивлячись на отаку погоду, окунець клює класно. Я відпочив, чесно кажучи, і душою, і тілом. Разом з вами, друзі, на рибалочки. Обов'язково поставте лайк за мої старання під цим відео. Напишіть коментар, будь-який коментар, це допоможе в просуванні україномовного контенту, друзі. Safina X. Ми сьогодні не ловили там на нуль цілих дві десятих грама і не ловили також по верхам, тому що, ну, я вважаю, це не досить доцільно. Для чотирьох грам вже в нас є лайтові палки, а для нуль цілих п'ять десятих є супер-ультралайтові. А це така паличка бюджетна для тих, хто любить насолодитися ось покльовками отакими рибки, друзі, і відчути себе просто кайфово, драйвово на рибалці. Друзі, приманки сьогодні вітчизняного виробника, торгова марка Віст. В принципі, я взагалі планував на інші половити, але так сталося, що <laughs> клювало саме на них. Я думав, сьогодні будуть букашечки, какашечки такі малесенькі. Але, друзі, на два і два ікс Віст клювало краще, чим на дюймового якогось твістерка або на дюймового черв'ячка. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!